Охорони навколишнього природного середовища. У грудні 2009 року з'явився відділ, який за своїми функціями займається саме тим, чим і ми з вами, тобто формуванням екологічної культури, екологічною освітою та освітою в інтересах збалансованого розвитку. Але зараз вже пройшов майже рік, ми ще не відчули впливу роботи саме цього відділу. Ми не бачимо ані документів, ані ніяких звернень до громадських організацій і розвитку у цій справі. Тобто, якщо говорити про обласні організації, про те, що робиться в областях, є деякі зрушення саме у співпраці з обласним управлінням. Але тут ми, як кажемо, все йде від людей, все залежить від конкретної людини. Бо я свідомо не сказала ще про одне міністерство, яке відноситься до цього, це Міністерство у справах сім'ї, молоді та спорту. Там є співпраця у деяких поодиноких організацій, але вона дуже плідна, дуже плідна, результативна, це можна потримати в руках цю співпрацю, побачити її. Але знову ж таки це 2-3 області. Хоча, чому я так говорю про це міністерство, тут можна такий єдиний позитив відмітити, що воно має пріоритети своєї діяльності у сфері роботи з громадськими організаціями. І там в цих пріоритетах є екологічна просвіта, екологічна культура і підтримка екологічних проєктів. Тобто на такому якби рівні внесення наших питань в пріоритети це є. Далі, чого ми хочемо, як ми хочемо рухатись в подальшому. Гадаю, що будуть у нас пропозиції, деякі вже подані, з того, щоб ми провели окремі освітні кампанії. Тому що наша справа потребує такого самого захисту, як і захист дерев, як захист навколишнього середовища безпосередньо там, де ми з вами живемо. Тобто такі самі громадські кампанії будуть організовані і проведені. Про їх досвід ми будемо говорити зразу, щоб люди, які мають бажання зробити такі самі кампанії освітні у себе, вони їх робили також. Що мається на увазі? Всі ми з вами працюємо або в школі, або в вузі, або маємо там факультативи, або просто займаємось позашкільною діяльністю. Це прекрасно і це левова частина нашої діяльності. Але треба нам активізувати роботу саме з державними структурами. Треба говорити про себе, треба говорити, що саме розвиток екологічної культури, формування екологічного світогляду має бути на державному рівні, починаючи із Села, селища, района та області. Як це будемо робити, яким чином, які використовувати методи і шукати механізми, про це ми і зібрались поговорити сьогодні. Звичайно, ми не залишимо у спокої наше міністерство і будемо просто організовувати кампанії листів з тим, що ми просили всі ці 10 і 15 років. І екологія у базовому компоненті, і більшої уваги від Міністерства охорони навколишнього природного середовища до освітніх питань, оскільки вони відносяться і навіть є вже в структурі, з ними можна працювати. Більшої уваги від інших державних органів там, де це має бути. Бо зазвичай кажуть, що треба більше уваги звертати на здоров'я дитини, тому що нема для кого буде зберігати довкілля, у нас не буде людей. Кажуть, що треба зберігати те, що ми маємо, тому що нашим дітям, яких ми виховуємо, не буде де жити і не буде чим дихати. Ми вважаємо, що всьому треба доходити балансу. Треба і зберігати землю, і виховувати дітей, і не забувати про роботу з державними структурами, від яких залежить дуже багато. Тож на секції номер 3 ми про це поговоримо. Ми обговоримо всі пропозиції, які ми маємо для того, щоб сьогодні, є ще день завтра, сформувати як можна більше пропозицій до державних структур і пропозицій до самих себе, до громадських організацій. Щоб ця наша робота з формування екологічної культури, з її розвитку, вона покращилась і вийшла б на результат. Бо так само, як ми говоримо, ось є парк, який ми посадили, ось є ліс, який очищали наші діти. Так само ми маємо сказати, ось є державні рішення, і саме ми, громадські організації, їх добились. Добились того, щоб це впроваджувалось в життя. Дякую.
Так, шановні.